Наші сили протиповітряної оборони працюють цілодобово. Тільки цієї ночі захисники українського неба збили 2 каби і 69 російських дронів. 3 ворожі безпілотники були втрачені локаційно і один полетів назад до Росії. Загалом за добу Росія запустила по Україні 77 засобів, включно із двома «Іскандерами» із тимчасово окупованого Криму.
Загалом протягом вересня Росія запустила найбільшу кількість шахедів – понад 1000. Але вразили вони, увага, менше 3% цілей. Останнім часом ворог робить ставку на масовані дронові атаки щоночі до 80 безпілотників із різних напрямків одночасно, плюс каби і ракети.
Намагаючись завдати якомога більшої шкоди, ворог постійно змінює тактику. Як змінилася війна в повітрі і чим на це може відповісти Україна? Владислав Поливода нам зараз розкаже.
Балістичні та крилаті ракети, каби та ударні безпілотники. Від початку широкомасштабної війни Росія зробила ставку на атаки по Україні з повітря. Активно користується цією тактикою і зараз. Вони руйнують не лише цивільну та критичну інфраструктуру, а й життя мирних українців. І для більшого ефекту Росія намагається постійно змінювати тактику ударів. Тепер щоночі росіяни випускають шахеди у великій кількості з різних напрямків та по різних регіонах України. Використовують під час обстрілів і інші види дронів, такі собі обманки та навантаження для нашої ППО. Дрони намагаються також модернізувати.
Додатково він за рахунок роботи деяких модернізованих систем на цих шахедах намагається отримувати розвідувальні дані, тому що бачимо, що Росія за останній час не тільки втратила можливості щодо радіолокаційного розвідки території України, але й бачимо, що за рахунок активної роботи зенитних дронів втрачає можливість робити розвідку розвідувальним БПЛА. Після отримання цих даних вони намагаються робити масовані обстріли.
Це за рахунок того, що немає постійного виробництва засобів ураження, тобто ворог працює по принципу отримали певні комплектуючі.
Їхніми ракетами вглиб Росії, щоб продовжувати нищити російські склади та подалі відкинути авіацію. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.